Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 15 червня і у нас велике свято. Наша Оленка сьогодні святкує день народження і приймає привітання в коментарях. Тож давайте разом привітаємо її і побажаємо всього самого-самого найкращого та море позитиву. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіженький Nissan Qashqai. Тут у нас 14 рік, 1,6 дизель, 284 пробігу, 15 900 ціна, телефони присутні. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, парктроніки і фаркоп присутні. Більше інформації по телефону. Nissan X-Trail. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 2011 рік, 13 400 ціна за автомобіль. Телефони є. Так, по салону. І глянемо ще з іншої сторони. Шкода Кодіак 2018 року. Двигун 1,6 дизель, механічна коробка, 18 900 ціна за авто. Телефон є. Так, дуже тонована. Ще трошки підглянемо. Мультикермо, механіка, круїз. Круїз, клімат є. Dacia Sandero Stepway, 1,5 дизель, 191 тисяча пробігу, 9450 ціна. Є навігація, кондиціонер, 4 склопідйомники, мультикермо, круїз, екорежими. Свіжо пригнана з Франції, один власник в дуже хорошому стані, пишуть. Тут є телефончики.
Nissan Qashqai, семимісна версія. Це у нас 12 рік, 1,5 дизель, 10 999 у нас ціна. Телефон до власника є. Так, покажу вам по салону. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Renault Koleos. 13 рік, 244 пробігу, музика Bose, 2-літровий дизель, механіка, 12 тисяч ціна. Телефони присутні. Так, салон комбінований. Круїз, клімат присутній, мультикермо є. Задні парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga 19 року. 2-літровий дизельний двигун, 169 пробігу, 19 900 ціна, телефон присутній. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai 18 року, 1,6 дизель, 236 пробігу. Так, у нас 20 900 ціна. Музика Bose, комплектація Tekna. Телефон присутній. Шкіряний салон. Механічна коробка, як на диво. Фаркоп, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander. 13 рік, 2,2 дизель, механіка. 14 500 ціна за автомобіль, телефон видно. Так, салон у нас звичайний. Є мультикермо. Так, є, бачу, клімат-контроль, підігріви є. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C-Crosser хотів сказати, але це у нас Peugeot 407, рідний брат, 2007 рік, 2,2 дизель, 243 пробігу, Швейцарія, 8700 ціна, телефон присутній. Комбінований салон, механічна коробка, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, давно не зустрічали таку машинку. Land Rover, 9 рік, 2,2 дизель на автоматі, 290 пробігу, автомобіль Швейцарії, 12600 ціна за автомобіль. Зараз покажу вам по салону. Шкіряні сидіння коричневого кольору бачу. Так, мультикермо, клімат-контроль, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Семимісний, 2008 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 164 пробігу, автоматична коробка, максимальна комплектація, шкіряний салон, навігація, панорама, клімат-контроль, повний привід, 10 800 ціна, телефони ось тут присутні. Так, коричневий шкіряний салон бачимо, мультикермо, клімат-контроль, підігріви присутні. Так, і з іншого боку дивимось. Такий має вигляд машинка. Hyundai Santa Fe. 10 рік, модельний 11, 2,2 дизель, повний привід, 240 пробігу. Тільки приїхала, сертифікат в наявності, 13 500 ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, чорний шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль. Все, що потрібно, є. Парктроніки, фаркоп присутній також. Volkswagen Tiguan. Так, Tiguanчик у нас 15-го року, повний привід, 2-літровий бензин. Не бите, не фарбовано, все крім шкіри, 198 пробігу, 13 700 ціна. Телефон видно. Nissan Qashqai. 11 рік, 2-літровий бензиновий двигун. Так, ціна 11 тисяч доларів, семимісна з Швейцарії. Сертифікат є, сервісна книга є, обслужено всі ключі. Механічна шестиступка. Телефончик гарно видно. Так, світлий, чистенький салончик на тканині. Клімат-контроль бачу, мультикермо також бачу.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape. 19 рік, 1,5 бензин на автоматичній коробці, 60 тисяч пробігу, 14 900 ціна. Відкрийте, якщо можна, то. Так, зараз нам відкриють. Так, по салону є сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте.
Пластмасова спинка, і чобітки поставили забрано, тут чебурека.
Так, два Нісанчики X-Trail. Так, 2-літровий дизель 127 кВт, 10 рік, механічна коробка, повний привід, пробіг 193 тисячі, пригнаний з Німеччини, сертифікат в наявності. 14 200, телефон присутній. Шкіряний салон, бачу, є, мультикермо, механіка. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз покажу другого брата. Так, тут у нас 12 рік, 13 950, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 228 пробігу і телефончик є. Виглядають ідентично, тут механіка, тут автоматична коробка. Так, салон тканина, бачимо. Більше інформації по телефону. Так, Citroen C-Crosser. 10 рік, свіжопригнаний. Автоматична коробка, 2,2 дизель, рідний пробіг 207, повний привід, хороша комплектація, 11 200 ціна і телефон є. Так, комбінований салон шкіра, алькантара і ще й тканина. Так, бачимо там.
Nissan Qashqai. 10 рік, 1,5 дизель, механічна коробка передач, шестиступка. Ціна 10 250, телефончики є. Бачу, тут є сервісна книжка. В автомобілі є електродзеркала, клімат-контроль, круїз-контроль також присутній. Шкода Kodiaq Scout. 20 рік, 169 пробігу, повний привід, 38 тисяч ціна за автомобіль, 2-літровий дизельний двигун, 140 кВт. Телефон є. Так, салон комбінований, шкіра плюс алькантара. Ну, тут коментувати не потрібно. В такому автомобілі є все. І мультикермо, і круїз, і клімат, і дістроніки, парктроніки, все, що потрібно.